Партизани в окупованому Криму провели розвідувальні дії на території однієї із частин Чорноморського флоту РФ. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Агент АТЕШ пробрався в частину і поки чергова зміна спала, вдалося зафіксувати точні місця розміщення автомобільних боксів, складів з боєкомплектами, казарм та штабу військової частини. Наголошується, що отриману інформацію вже передано компетентним структурам, які демілітаризують ворога. Тим часом у Головному управлінні української розвідки показали кадри підготовки та реалізації рейдів на територію тимчасово окупованого Криму, здійснених воїнами Стугни та Братства спецпідрозділу Тимура. Показано, як бійці здійснили місію на гідроциклах. Зазначається, що розвідники спецназівці ГУР продовжують свій бойовий шлях, демонструючи хоробрість та холоднокровність під час бойових завдань. До того ж, 15 листопада у Криму замайорів прапор України на горі Бойка. Його встановили учасники руху громадянського опору «Жовта стрічка», які таким чином нагадали, що Крим – це Україна. Активісти також наголосили, що чекають на ЗСУ. Водночас ЗСУ просунулися на лівобережжі Херсонщини та здійснили нову спробу висадки. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, українські військові, ймовірно, просунулися у північно-східній частині Кринок. Бої також продовжуються поблизу Заплави та Піщанівки. Крім того, у ЗСУ вперше офіційно підтвердили закріплення українських військ на трьох плацдармах на лівому березі Дніпра. У морській піхоті повідомляють, що проведено серію успішних дій на Херсонському напрямку, внаслідок чого ворог зазнав тяжких втрат. Зокрема, ЗСУ знищили 1216 осіб особового складу та 24 танки. Також було нейтралізовано 135 FPV-дронів та 5 безпілотників оперативно-тактичного рівня.